Всім привіт! Ви на каналі Мама в Кубі, мене звати Alla Nikitiuk і сьогодні разом приготуємо банановий кекс. Нам потрібно банани спілі 6 штук, їх потрібно розм'яти вилкою. Добавити пом'якшене вершкове масло та 4 яйця. Все перебити міксером до однорідності. Добавляємо борошно, розпушувач та ванільний цукор, сухі інгредієнти і перемішуємо до однорідності. Тісто має бути ось такої консистенції. Добавляємо шоколадну крихту. За бажанням можна додати родзинки або горішки. Розділяємо на дві форми. В одну я виклала половину тіста, в іншу додала журавлину. Випікаємо в розігрітій духовці до 180 градусів протягом 40-45 хвилин до рум'яності. Смачного! Готуйте з любов'ю!